Можу зробити компіляцію зараз цих трьох роликів.
Давай, ми це зробимо на нашу передачу, коли будемо говорити про дебати. Ой, про політику.
Люб друзі, у мене є мрія. Країні потрібні реформи.
А можна ще я щось скажу?
Так, звичайно. Ми просто про Тігіпка згадали, про цього завжди перспективного молодого політика, вже 10 років.
Ну, ми просто були вражені. Я не чекала, що в нас вискочить в найбільших програмах економічних це Тігіпко і «Самопоміч». Я хотіла сказати одну річ. Видно, що по цим всім трьом пунктам, ну, ніхто з них не проходить, хтось проходить по першому, хтось по третьому.
Навіть співпадінь немає. Я б розраховувала хоча б на співпадіння двох пунктів з трьох.
Ні, немає, немає. І про що це говорить? От вчора Верховна Рада збиралася, і ми дуже надіялись, ми там активно працювали і під Радою стояли, що вони приймуть якраз по другому пункту закон, це перехід на європейські стандарти у сфері промисловості. Так вони і не включили цей законопроект і не проголосували. Про що це говорить? Говорить про те, що немає в нас, ми угоду то підписали, але немає в нас якогось візіонера в країні, який поведе за собою, і ця рада буде розуміти, що нам тепер треба просто сидіти і багато законів ухвалювати. Оце я бачу, що немає цього розуміння.